Більшість людей від слова планування впадають в ступор, а фраза «стратегічне планування» викликає у них бажання бігти якомога далі від такої ідеї. Бо існує поширена думка, що планування – це важко, довго і взагалі не має сенсу, бо все одно нічого з того не вдається реалізувати. Тому який сенс взагалі планувати і думати на рік, 5, 10 наперед? І останні роки ковід, а потім війна ще більше закріпили таку думку. А що, якщо я скажу вам, що для ефективного планування достатньо почати всього з 15 хвилин на день? Що існує всього 3 кроки, дотримуючись яких ви зможете реалізувати майже будь-яку свою мету або вилізти майже з будь-якої жопки. Зацікавлені? Всім привіт! Мене звати Еля Муравські, і на цьому каналі я зазвичай говорю про мозок, свою першу освіту. Але 14 років я будувала, як на мене, доволі успішну кар'єру на американському ринку як кризис-менеджер. До речі, перша освіта мені в цьому дуже допомогла. Я пішла на пенсію з позиції CPO, просто тому, що можу собі це дозволити. Але до того я працювала з мільйонними бюджетами, керувала 5 департаментами, що складалися з сотні працівників, і я маю другу освіту у сфері стратегічного менеджменту. І буквально є майстром планування. У мене є декілька професійних PMI-сертифікатів, які це кажуть. Тож, сьогодні я хочу розкрити вам декілька секретів, 3 фішечки, які є фундаментом будь-якої методології планування. А ще у цьому випуску я розіграю суперкласну книгу, яку раджу прочитати всім, але про неї я розповім у самому кінці. І ще маленький дисклеймер. У цьому випуску я не розповідатиму і не показуватиму вам свою систему планування, бо вона зазвичай викликає у людей дві реакції. Захоплення у таких самих прибаханих, як я, і жах з думкою, нащо так жити у всіх інших. Тож цей випуск для початківців. Не початківці, можливо, почують для себе щось нове або зрозуміють, чому деякі плани у них так і не реалізовуються. Тож поїхали! Будь-яка ефективна методологія планування, будь це стратегічне планування, розвитку, планування проєктів або планування власного життя, має включати в себе 3 етапи – це бачення, дія та прогрес. І якщо бракує хоча б одного кроку, передбачити і гарантувати результат вже стає неможливим. Оце перша проблема. Тож перший крок, з якого все починається, це бачення. Ви, можливо, подумаєте, що у мене немає жодних проблем з тим, щоб уявити собі прекрасне майбутнє. Проблема саме в реалізації. І я скажу вам, що ви трішечки неправі, бо бачення, те, як воно сформовано, впливає на реалізацію. Якщо я попрошу вас зараз сісти та написати найкрутіші речі, які могли б з вами статися, або описати ваше ідеальне життя без обмежень, або пройтись по так званому, там, не знаю, колу балансу і роздивитись всі аспекти життя, або створити мудборд, візуальну карту чи щось таке будь-що, що допоможе вам зрозуміти, чого ви бажаєте, то більшість з вас зможе зробити це доволі непогано. Вангую, одним з пунктів буде зникнення певної країни з карти світу.
Назвемо її холуївством, країною рабів. Це назва, яку я вигадала ще в дитинстві для країни-загарбника в одній зі своїх історій, я багато писала в дитинстві, але вона, як на мене, ідеально підходить реальній країні. І, можливо, серед списку буде також вивчення якоїсь іноземної мови. Тож, давайте подивимось на ці два бажання і чому вони, скоріш за все, залишаться лише на папері. Зазвичай причин всього три. Перша причина – ваше бажання лежить поза межами вашого кола контролю. Наприклад, візьмемо зникнення холуївства. Ми не можемо цьому зарадити, але ми можемо відмовитись від цього холуївського, вести з ними бізнес, купляти їх товари, відписатись від блогерів, перестати читати їх літературу, слухати музику, розмовляти їх мовою і продовжити донатити, донатити, донатити і підтримувати свій народ. Або візьмемо YouTube. Я хотіла мати 10 тисяч підписників до кінця цього року, але я не можу контролювати, скільки точно людей подивиться мої випуски, скільком воно сподобається і скільки підпишеться, бо все це залежить від купи факторів, якими я не можу керувати. Але я можу керувати своєю увагою та часом, вибрати влучну тему, зробити гарний випуск, що я намагаюсь робити, і, як бачите, я закрила цю мету ще у січні. Тож завжди фокусуйтесь на тому, що ви можете контролювати. Друга причина – ваше бачення потребує надто багато часу на виконання і або падає мотивація чогось досягати, або воно втрачає сенс в процесі. Тож для бачення важливо вибрати ще й правильний горизонт планування. Вміння планувати на 5-10 років наперед та йти за цим планом – це просто надзвичайно крута навичка. Але ви маєте розуміти, що це все вже продвинутий рівень. Немає того, хто вміє найкраще досягати цілей, ніж Senior Project Manager, старший проєктний менеджер. Але на те, щоб навчитись мислити глобально, створювати такі масштабні плани і реалізовувати їх, йде мінімум 5, а в середньому близько 8 років щоденних тренувань. І навіть у такому форматі ви все одно ставите цілі лише на квартал, тобто максимум 3 місяці. Наприклад, я маю таку навичку. У мене є бачення мого життя аж до самого його кінця, і я точно знаю, що я хочу зробити до того, як я піду з цього світу. Сподіваємось, це станеться десь у 90 при здоровому глузді. Але чітке розуміння моїх дій є лише на найближчий рік, а точні щоденні завдання лише на найближчий квартал. Бо кожен PM знає, що планувати на роки не має жодного сенсу, бо в будь-який момент все може помінятися. І останній рік був для багатьох людей тому підтвердженням. Тож гарний план – це той, який дивиться на роки вперед, але має чіткий горизонт лише на декілька місяців та готовий в будь-який час гнучко підлаштуватись під існуючу реальність. Про гнучкість ми поговоримо трішки згодом. І третя причина – ваше бачення майбутнього нічого не змінює. Жодна реальна проблема не вирішується. І тут на вас може чекати сюрприз, бо я візьму до прикладу іноземну мову. Багато людей мають таку мету у списку, але не всі її досягають. Чому?
Розповім вам про одну людину, може хтось побачить в ній себе. Тож, ця людина живе вже 8 років в Анталії, Туреччина, працює онлайн, вільно володіє англійською та французькою і всі ці 8 років намагається вивчити турецьку. Результат нульовий. Здавалося б, в чому проблема, якщо людина вміє добре вчити мови? А в тому, навіщо їй взагалі вчити турецьку? Яке її бачення? На її думку, вона має її знати, бо, по-перше, чоловік турок, плюс володіння мовою полегшить її повсякденне спілкування в магазинах і ще багато доволі розумних та логічних аргументів за вивчення. Але насправді, коли ми з нею спілкувалися, виявилося, що турецька не вирішує жодної її проблеми, бо проблеми взагалі немає. Всього, що їй потрібно для комфортного проживання, вона може досягти і без знання турецької мови, за допомогою англійської, або на пальцях, або за допомогою чоловіка-турка. Без мотивації нічого неможливо зробити. Яким би чудовим не був ваш план, якщо у вас немає мотивації його виконувати, план так і залишиться нереалізованим. А мотивація досягнути чогось, вивчити, отримати навичку, фізично зробити, не з'явиться до тих пір, допоки мозок буде вважати, що це взагалі не потрібно. Без вагомої причини немає мотивації, тобто без бачення немає мотивації. Тож підіб'ємо підсумок. Правильно сформоване бачення має відповідати трьом критеріям, аби план спрацював, а мотивація у вас взагалі була. Бачення має бути контрольованим, короткостроковим та вирішувати реальну проблему. Тож я пропоную вам невеличке завдання. Якщо ви не звикли такого робити, не робіть все зараз, приділіть цьому по 15 десь хвилин на день. Сьогодні подумайте, на які категорії ви можете розбити своє життя. Думати одразу про це важко. Тому розбиття на категорії допоможе краще все обміркувати. Наприклад, у мене це дім, здоров'я та краса, навчання, нетворкінг та оточення, кар'єрна реалізація, хобі, розваги, сім'я та фінанси. У вас можуть бути інші категорії. Завтра візьміть лише одну категорію і подумайте, що ви могли б покращити у вашому колі контролю до кінця цього року. Наприклад, мене бісить те, скільки мотлоху я назбирала за життя. Я хочу позбавитись всього за цей рік. І тому я маю бачення, я володію лише тим, чим користуюсь. І мету розхламувати дім до кінця року. Післязавтра візьміть ще одну категорію і так до кінця. А після того, як ви все зробили, оберіть на цей рік по одному пункту з кожної категорії. Ви можете побачити, що мій список досить великий, тут більше, ніж один пункт, але я так роблю, бо знаю, що можу стільки виконати. Якщо ви в цьому не впевнені, не поспішайте ускладнювати собі життя. Виберіть лише по одному пункту того, що ви хочете і можете почати робити прямо зараз. Тепер ми переходимо до дій. Я певна, що всі ви знаєте, для досягнення великої мети треба розбити її на реальні маленькі завдання. Точніше, в проєктному менеджменті це звучить так. Щоденні дії, які потрібно зробити, аби результат було досягнуто. І вся фішка в трактуванні.
Наприклад, у баченні майбутнього я хочу бути письменником, книги якого стоять на полицях магазинів. Що для цього потрібно зробити? Написати хоча б одну таку книгу. Ставимо собі на найближчий горизонт планування таку ціль – написати перший драфт. За поширеним варіантом мені потрібно скласти такий список дій: створити структуру, зібрати матеріал, написати стільки-то глав, відредагувати, ну і таке інше. Велика ціль – чіткі кроки досягнення. І це непоганий варіант, але проблема в тому, що зазвичай ми максимально мотивовані на початку, тож перші завдання будуть виконані. А от на подальші завдання, особливо написання глав, запалу вже не вистачить. Навичку працювати і робити через «не хочу, бо так треба» мають не так багато людей, і тому у цього проекта є великі шанси бути кинутим. Тож я пропоную вам подивитись на цілі під іншим кутом, під кутом результат щоденні дії. Книга має мати приблизно 80 тисяч слів, тож результат до кінця року написати 80 тисяч слів. Які щоденні дії мені потрібні? Кожен день писати мінімум 500 слів. Переведіть вашу мету у результат, а потім результат у щоденні звички. Мета схуднути перетворюється, наприклад, на результат втратити 5 кіло і на звички готувати щодня, ходити у спортзал кожен день на 30 хвилин. Мета вивчити мову перетворюється на результат отримати А1 рівень і на звички навчатись 20 хвилин кожен день. Мета прочитати 100 книжок перетворюється на звичку читати 30 сторінок щовечора. Мета знайти друзів перетворюється на відвідування одного заходу кожен тиждень і спілкування у якійсь спільноті з новою людиною кожен день. Результат – щоденна звичка. Що вам дасть такий підхід? Звички формуються важко, і на це потрібен час, але далі вони починають працювати автономно і не потребують багато зусиль. Тож формування звички припаде на той початковий момент, коли ви максимально мотивовані. А на час, коли мотивація почне пропадати, у вас вже буде сформована звичка, і шанси досягнути результату збільшуються. І останній крок, без якого реалізація взагалі неможлива, це відстежування прогресу. Робиться це для того, щоб зрозуміти три речі. Чи правильні дії я обрав, чи дійсно вони приведуть мене до результату, чи можу я щось змінити в своїх діях, аби результат було досягнуто швидко, і вкрай рідко, але ніхто від цього не застрахований, чи моя ціль та її результат ще актуальні. Врешті-решт може статися війна. Або ви можете випадково, як у мене сталося з Ютубом, досягнути результат швидше, і так 10 тисяч підписників замінюються на 100 тисяч, і з цим оновлюються всі дії, які мені тепер потрібно робити. Це і є прикладом гнучкості, про яку я говорила на початку. План не буває статичним, ви не створюєте його раз і назавжди. Він динамічний, гнучкий, він постійно змінюється, підлаштовуючись під реальність. Більшість людей чомусь вважають, що якщо їм доводиться міняти щось у плані, то він погано продуманий. Але це не так. Для того, щоб писати плани, які не будуть змінюватися, потрібно бути доктором Стренджем і мати суперсилу передбачення майбутнього. Але ви не доктор Стрендж і не живете в всесвіті Марвел.
Ваші плани будуть і мають змінюватись, бо головна мета планування – знайти найкоротший та найефективніший шлях досягнення результату. І якщо для цього треба щось змінити, ми це змінюємо. Тож пам'ятаєте, на початку я казала вам, що вам буде достатньо всього 15 хвилин в день. Ось на що ви їх витрачаєте – на відстежування прогресу і внесення змін. І для цього я дуже рекомендую вам ведення журналу, тобто ще одну звичку. Я називаю свій журнал інкубатором. У мене це сторінка в Notion, поділена на різні категорії. У вас це може бути або то саме, або що завгодно – Notes, Evernote, або навіть звичайний зошит. Головна вимога до інкубатора – він має бути з вами постійно. Що ви з ним робите? Ми записуємо сюди все, що з'являється в голові в моменті. Ідеї, інсайти, цікаві думки, бажання, відчуття. Чому інкубатор? Тому що в ньому зріє ваше майбутнє. Всі 3 місяці. Ви можете дописувати до однієї ідеї інші, формувати якісь деталі, додавати картинки і історії, і вони живуть там весь квартал до наступного горизонту планування. І тоді, через 3 місяці, ви їх переглядаєте і вирішуєте, що померло, а що дозріло, аби стати частиною вашого наступного плану. Завдяки інкубатору ви можете побачити, що ваше бачення деяких аспектів життя змінилося, що якісь звички не працюють, або навіть те, що результат ви досягнули, але цей результат реально ні на що не вплинув. Або навпаки, можете помітити, що результат ще не досягнуто, але самі дії вже вплинули позитивно на ваше життя, що також вплине і на вашу мотивацію продовжити. От і все. Всього 3 фундаментальні фішечки: сформувати правильне бачення, перевести цілі у результат звичка та відстежувати прогрес, аби вчасно зреагувати на зміни умов. Вам може це здатися замалим, але це фундамент, на якому зверху будується будь-яка система планування проєктів або тайм-менеджмент. Без цього фундаменту нічого неможливо. Звичайний to-do list стає просто величезним списком справ, які нікуди не ведуть або накопичуються. Bullet Journal перетворюється на нескінченне переписування справ з дня на день. Відомий всім Agile завершується невиконаними спринтами, а діаграма Ганта просто сиплеться. Тож, як тільки ви перестанете нехтувати фундаментом, ваші плани почнуть реалізовуватись. А ми переходимо до бонусної частини цього випуску – розіграшу. Моя вчителька історії казала, що якщо ти хочеш знати, що відбувалося, не вивчай події лише через дати, вивчай їх через історії маленьких людей. Лише так можна хоч чомусь навчитись, не повторювати помилок і не дивуватись, коли історія зробить кульбіт. Тому я не сприймаю 24 лютого як початок повномасштабного вторгнення, я сприймаю його як початок тисяч трагедій та зламаних життів. І вважаю, що саме про це ми маємо пам'ятати. Не дату, а біль та героїчні вчинки цих людей.
Саме про це і про багато чого іншого ця чудова книга з короткою, але ясною назвою 24.02, яку я раджу прочитати кожному. Окрім чудового тексту, це ще й надзвичайно гарне видання, це тверда обкладинка, ламінація, кольоровий друк та крейдований папір. Та особливо її робить зовсім не це, бо ця книга – благодійна ініціатива і має лімітоване видання. Тож вона не продається, а обмінюється на донат. Кожен сам може обрати суму донату на сайті під час замовлення. Всі отримані кошти будуть спрямовані на допомогу ЗСУ та постраждалим під час війни. Перший тираж розійшовся за 11 днів, і хлопці перерахували більше 100 тисяч гривень на благодійні фонди. Другий тираж зібрав 250 тисяч гривень. Про кожну гривню прозвітовано в їх інстаграмі. І зараз відкрито передзамовлення на новий третій тираж. Зміст книги, як і історія цієї війни, частково міняється від видання до видання, тож наступний третій тираж не буде схожим на попередній. Кількість лімітована, тож давайте підтримуємо цю чудову ініціативу. Посилання на книгу та звіти я залишу в описі, а сьогодні я хочу розіграти серед вас один з примірників з попереднього тиражу, який вже не можна придбати. З вас бути підписаним, вподобати це відео та написати який завгодно коментар. Ну, а я дякую всім глядачам та глядачкам, які підтримують канал. Сказати мені фінансово дякую або вкластися у запуск майбутнього ком'юніті можна на монобаночку. Посилання я також залишу в описі. З вами була Еля Муравські, зустрінемось наступного тижня. Цьомки!